Вітаю, з вами Аня Коваленко і мій подкаст «Трохи легше». По датам співпало, що це новорічний випуск, але тема буде вам актуальна у будь-який період року. Сьогодні поговоримо про сенс життя. Питання, яке неймовірно цікавило мене у дитинстві. Так хотілося дізнатись, у чому він, знайти правильну відповідь, як у задачці з математики. Але скільки б я не питала, відповіді не знаходилось. Згодом я прийняла факт, що це питання, на яке кожен має відповідати самостійно. Більш того, це максимально нестабільна історія. Зі зростанням і розвитком ми набуваємо новий погляд на світ, досвід, нові цінності і, відповідно, сенс постійно змінюється. А ще десь у підлітковому віці багато з нас починають замислюватись про ціль. Ціль на день, на рік, на життя. У чому відмінність сенсу від цілі? Що передує чому? І як їх знайти чи сформувати? Про цілі часто говорять. У бізнесі, маркетингу, саморозвитку, блогах в інстаграмі. Неважливо, ці блоги про дітей чи про інвестиції. Усюди потрібні цілі. Як практикуючий коуч, я підтверджую, насамперед ми з клієнтом маємо узгодити вимірювану ціль. Чому про цілі так багато говорять? Бо, направду, далеко не всі усвідомлюють їхню важливість і не вміють їх ставити. І це зрозуміло, бо складно конкретизувати думки та виділити важливе з величезних обсягів інформації. Тож часто для постановки цілей потрібні детальні інструкції або допомога інших людей. У цьому епізоді хочу розібрати, чому так складно розібратися з цілепокладанням, і навіть коли ціль є, як подружитися з нею, а не стати заручником. Тож поїхали! Почнемо з відчуття сенсу у житті, бо воно невід'ємно пов'язано з цілями, хоча про це і не часто говорять. Багато статей і відео можна звести до думки «ставте ціль, щоб досягти результату», реалізуйте ціль і отримаєте краще життя. Водночас варто мати відповідь на питання «навіщо?». Навіщо результат? Навіщо краще життя? Без розуміння «навіщо» будь-яка ціль буде чужою. Як би якісно по смарту вона не була поставлена, ви відкидатимете її подалі, бо вона як незручний одяг. Терпіти можна, але не хочеться. Будь-яка людина хоче розуміти, яке значення матимуть її дії, на що більше повпливають. Англійське слово «значення» meaning походить від старонімецького meinen, що перекладається як «мати на думці». Це підсвічує, що значення пов'язано з унікальною здатністю людського розуму до рефлексивного лінгвістичного мислення. Наш розум здатен формувати ментальні уявлення про можливий зв'язок між речами, подіями та стосунками.
Мозок аналізує безліч факторів, коли ми його про щось запитуємо, незалежно від того, йдеться про буденні речі чи про сенс життя. Він не може просто відчувати світ, він хоче його інтерпретувати. Саме осмислення життя є необхідною умовою для того, щоб ми його цінували. Одним зі способів осмислення є наявність цілі. Потребу в меті можна визначити як необхідність мати всеохоплююче прагнення, яке активізує зусилля та підтримує сенс і значення у нашому житті. Якщо це так важливо, то чому нам це так складно дається? Зараз можете поставити у себе в голові віртуальні галочки, бо я проговорю найчастіші випадки, чому ви не хочете чи не можете поставити ціль і йти до неї. Перше, ви здогадуєтеся, що вам подобається і чого би ви хотіли, але вважаєте це дурницею. Тому вголос кажете «я взагалі не знаю, чого хочу». Друге, ваша ціль має вигляд як щось недосяжне, більше за вас. Тож причина відмови від мети – впевненість, що у вас не вийде. Третє. Ви маєте ціль, але основною мотивацією є зовнішній тиск. Ви йдете до мети суто через нагороду або покарання, відчуття обов'язку, сорому, провини. Задоволення не отримуєте, тому не дивно, що постійно хочете зійти зі шляху. Четверте. Вам складно самостійно уявити, які саме кроки приведуть до бажаного образу себе. Побачити чітку мету заважає безліч думок, в які ви занурені. П'яте. Ви розумієте, що результат залежатиме тільки від вас і боїтеся такої відповідальності. Шосте. І, звичайно, страх провалу. Ви уявляєте, що поставите ціль і розчаруєтеся у собі, якщо її не досягнете. Ну що, скільки пунктів про вас? Навіть якщо майже у всіх твердженнях ви впізнали себе, не сприймайте це як негативну оцінку. Усвідомлення, чому не виходить поставити ціль – це перший крок до розуміння себе і причин своєї поведінки. Я хочу, щоб після цього епізоду ви не просто вчергове почули, що цілі ставити треба, а зрозуміли, чому це важливо і наскільки сильно це пов'язано з нашою природою. Мета полягає не лише в тому, щоб щось робити, а в чітко сформульованій і цінній мотивації до бажаної поведінки. Поставити ціль – це потужний спосіб відновити відчуття значущості, коли його бракує. Тому значущість і мета так переплетені. Без цілі ми не відчуваємо цінності того, що робимо, а пошук нової мети повертає сенс. Та мета не єдине джерело сенсу в житті, а один з варіантів його набуття.
Що краще у нас спогади про минуле, вдалося досягти цілі, пам'ятаємо навіть маленькі перемоги, і що чіткіше ми сформуємо мету на майбутнє, то більшою буде для нас цінність існування. З ціллю і відчуттям сенсу ми краще почуваємося і отримуємо від життя більше задоволення, бо знаємо, що щодня можемо рухатись до чогось важливого для нас. Наприклад, ви розумієте, якою людиною хочете стати, і щодня вирішуєте для себе, як ви вже сьогодні можете проявитись як людина, якою прагнете бути. Ця визначеність потрібна насамперед для мозку, якому буде легше йти до конкретної мети. Окей, припустимо, ви погодилися, що цілі важливі. Наступне питання – як підійти до мети, щоб її хотілося ставити і досягати? Перше, на що я постійно рекомендую звернути увагу – зменшуйте важливість. Поставити ціль не означає вирішити все своє майбутнє в одну секунду. Ви не в суді і це не вирок. Особиста ціль існує суто для вашого ж добробуту. Вона має стати другом, а не ворогом. Так само, коли все йде не так і ви звертаєтесь до друга за підтримкою, ціль має бути такою ж опорою, давати вектор руху, нагадувати про важливі для вас сенси, додавати фокус. Продовження цієї думки – нормально, що ціль змінюється. Страх цілепокладання дуже часто у тому, що ви боїтеся поставити не ту ціль, зганьбитися перед собою і іншими, хто про неї знає. Але ж світ, ваш контекст, вподобання, умови змінюються щодня. Погодьтеся, нерозумно сліпо йти до мети, якщо вона не актуальна і не відповідає вашим бажанням. Тому ще раз, ціль не вирок, вона гнучка і видозмінюється разом із вами і зі світом навколо. Будьте лагіднішими до себе, не вимагайте поставити ту саму ідеальну ціль. Поставте хоч якусь, назвіть її чернеткою, так важливість буде менша. Поживіть декілька днів з нею на думці, додайте, приберіть, що спаде на думку. Найважливіше – думайте про неї, а не закидайте в довгий ящик. З цього виходить наступна думка. Якщо ви схильні завищувати очікування від себе, то одразу після формування цілі зменшіть її удвічі. Не задумайтесь задовго, інакше внутрішній критик знайде причини, чому ви ну точно впораєтеся з неможливим. Натомість час треба не ділити, а помножувати на 2. Не 5 тисяч доларів за місяць, а 2,5 за 2. Зробите більше – чудово, але раптом ні, не матимете причини до самокопання і знецінення. Нещодавно у мене спитали, у чому ж різниця між недосяжною і амбітною метою. На мою думку, відповідь у самому слові «недосяжна». Ви не знаєте, скільки ресурсів необхідно і якими вони мають бути. Не можете виміряти і не звертались за допомогою. Це подібне до пошуку коробки сірників у темному, незнайомому приміщенні. Ви не розумієте, куди саме йти, шукаючи наосліп. Невідомо, скільки вам часу потрібно і чи взагалі вдасться цей коробок знайти.
На відміну від недосяжної, амбітна мета зрозуміла. Так, можливо, вам треба опанувати нові навички, зробити те, що ніколи не наважувались, і змінити образ життя. Але ви знаєте, які кроки на вас чекають, які ресурси є, а яких ще треба набути. Останнє у моєму переліку – це переконатися, що ваші прагнення відповідають вашим цінностям. Розмито розумію. В описі цього подкасту додаю посилання на вправу з виділення своїх цінностей. Хоч це і заїжджена тема, вона найважливіша. Кожна людина має перелік речей, які для неї мають нагальне значення. І джерело задоволення – це робити якомога більше дій, які відповідають вашим найглибшим прагненням. Якщо ви бажаєте визнання, а працюєте там, де зворотний зв'язок дають раз на рік у грудні, то звідки братись задоволенню? Не знецінюйте цей пункт. Приділіть хоча б 15 хвилин, запишіть 5 речей, які мають для вас непідробне значення. І потім співставте цілі з цими цінностями. Як, просуваючись до мети, ви будете їх проживати? Наступне питання – як зрозуміти і відчути, що ціль поставлена достатньо якісно? От декілька характеристик еталонної мети, про які я ще сьогодні не казала. Ціль має бути конкретна. Неконкретна мрія, що була досягнута, це везіння, а не досягнута мета. Я не думаю, що ви готові покладати своє життя на щасливі випадки. Результати потребують планування, проб, контролю, аналізу. Вимірюваність необхідна, щоб ви знали, з чим звірятися потім, щоб могли відстежити свій прогрес, зрозуміти, що вдалося, а що варто спробувати по-іншому. Я часто зустрічаю страх конкретики, бо як зрозуміти, яка цифра буде нормальною чи достатньою? Якщо це про вас, то поверніться до першого пункту. Знижуйте важливість. Якщо ви ніколи не ставили цілі, то нормально, що не вийде ідеально. Це буде ваш досвід, ваш приклад, ваша опора у майбутньому, щоб не боятись. Ціль має проявляти ваші сильні сторони і таланти. Розповідала про це детально у випуску «Стати трохи щасливіше». Коротко, нам подобається, коли у нас щось виходить, і ми хочемо прогресувати у цьому. Коли ви знаєте сильні сторони, то можете фокусуватися на них і ставити цілі, які застосовують ваші таланти. Ціль має викликати гармонійну пристрасть. На противагу їй існує обсесивна пристрасть, коли ви знищуєте баланс і фокусуєте всі зусилля лише на цілі. Це можливо в короткій перспективі, тиждень, два, але довгострокова обсесія перетворюється на самознищення. Корисне може стати шкідливим, якщо його забагато. Це як спроба харчуватися одними паровими овочами протягом місяця. Ви просто не отримаєте всіх необхідних нутрієнтів. У житті теж мають бути відповідники нутрієнтів, різні сфери, як от стосунки, робота, дозвілля, хобі тощо, і від них не можна повністю відмовитися заради єдиної цілі. Перевіряйте, що ваша пристрасть гармонійна, а не поглинає вас. Ви можете виділити час на спілкування і зустрічі з близькими, бодай на кілька сторінок книжки перед сном, замість того, щоб думати про ціль 24/7. Остання тема на сьогодні – що допомагає реалізувати ціль?
Тут є три важливих думки, які я запрошую впровадити у своє мислення. Довготривалі цілі потребують постійності і наполегливості, навіть у періоди провалу, коли все пішло не за планом і прогрес сповільнився. Ви маєте послідовно просуватися. Уявляйте, що ви біжите марафон з можливістю змінити темп, а не спринт, який треба долати моментально. Для досягнення мети потрібна надія. І я би сказала, надія в новому читанні. Йдеться не про сліпу віру, що все буде добре просто так. Насправді надія є поєднанням вашої волі і бачення різних способів реалізувати задумане. Дослідники виявили, що більше енергії викликає у вас мета і що краще ви уявляєте можливі перешкоди і маєте стратегії їхнього подолання, то більше ви віритимете в успіх. До того ж, у такому випадку значно знижується ймовірність негативного сценарію. Оточення має значення. Якщо ви опинилися в культурі, яка гальмує ваш ріст і свободу, де бракує можливості реалізувати свою мету або знайти здоровий баланс інших пристрастей у вашому житті, вирогідно, час рухатися далі. Відчуття гальмування може виникнути в будь-якому мікросоціумі, на найманій роботі чи навіть на курсах з англійською. Якщо ваше зростання не підтримують, абсолютно нормально змінювати оточення на більш екологічне. Отже, щоб знайти той самий сенс життя для себе, тобто відповідь на питання «а навіщо все це?», доведеться відповісти і на інші питання, як от «а чого я насправді хочу?», куди я маю рухатися, що для цього потрібно, як я зрозумію, що дійсно наближаюся до мети. Розуміння ваших дій та чіткі плани допомагають триматися на шляху і нагадують про ціннісність того, що ви робите. Це кінець епізоду. Дякую, що цікавитесь подкастом. Пишіть мені в інстаграм ваші думки і коментарі, це допоможе мені розвивати подкаст і готувати нові випуски. А якщо відчуваєте, що почути ці думки важливо комусь із ваших близьких і знайомих, то діліться посиланням, щоб ще більшій кількості людей стало трохи легше знаходити сенс у житті і ставити цілі. Обіймаю і до наступної зустрічі у 2024 році.